Про ситуацію ж на Львівщині загалом розпитаємо у першого заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрія Годика. Він у нашій студії. Добрий вам вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Яка ситуація зараз на Львівщині? Останні дані, які ми чули, це півтора мільйона абонентів без світла, так сказав Максим Козицький декілька годин тому. Що на зараз?
Внаслідок ракетних ударів без електропостачання залишилося понад сімдесят відсотків абонентів. Це безпосередньо дані після ударів. Силами наших, насправді, героїчних енергетиків, це і обленерго, і Укренерго, вдається поступово здійснювати відновлення електропостачання. Станом на, на цю хвилину вісімдесят відсотків абонентів області вже фактично мають електропостачання. Проте чітко треба розуміти, що навіть після заживлення тих чи інших абонентів можуть припадати тимчасове відключення в силу застосування для, з метою збалансування системи, застосування графіків погодинних відключень або графіків аварійних відключень. Тому роботу проводимо, динаміка позитивна, але з кожним разом це все важче і важче робити.
А є інформація щодо, власне, скільки ракет летіло, скільки влучань, якась конкретика більша?
Ми можемо ще раз дати інформацію про те, що є два а, влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, це підстанція «Укренерго», про загальну кількість е, крилатих ракет, які прямували в нашому напрямку, більш детально проінформує П В К «Захід» на своїх ресурсах.
Гаразд, наскільки критичні наслідки після цього влучання? Я так розумію, це підстанція, так?
Саме так.
Наскільки вона пошкоджена?
Ну, дивіться, знову ж таки, кожен удар по об'єктах інфраструктури – це те, що не можна відновити швидко. А якщо не вдаватися в конкретику, то пошкодження, на превеликий жаль, значні.
Якщо так, якщо порівняти цей удар з тими, які ми вже відчували на Львівщині раніше і минулого, минулого масованого обстрілу, і ще на початку жовтня, тоді десятого числа, якщо не помиляюся, якщо зіставити ці випадки, наскільки цей був серйозніший для енергетичної інфраструктури нашій області?
Якщо ми говоримо саме для наслідків енергетичної інфраструктури, то тут же вдається в знаки, що це не перший удар, б'ють точково по, по об'єктах, які є критично важливими для нас. Але якщо брати показники по кількості ракет, які були випущені в напрямку Львівської області, які досягнули своєї цілі, то е, сьогоднішній день напевно, найбільш, якщо можна так сказати, позитивний, якщо порівнювати там десяте-одинадцяте жовтня і п'ятнадцяте листопада.
Угу. Ну, три години фактично минуло. Я від, від моменту, коли зникло світло, наприклад, в нас на телекомпанії, до того моменту, коли воно з'явилося, десь три години минуло. Ну, це доволі швидко вдалося відновити електрику. А критичні об'єкти лікарні, наприклад, лікарні, зараз на генераторах ще працюють там, де немає світла, чи вже вони всі заживлені?
А по критичних об'єктах треба розуміти, що вони е, заживляються абоненти, як правило, за більш таким локальним принципом. Водночас там, де йде процес відновлення електропостачання, першочергово забезпечують відновлення об'єктів критичної інфраструктури лікарні. Лікарні, медичні заклади, основні об'єкти критичної інфраструктури забезпечені генераторами, працюють на генераторах, там, де це потрібно.
З, у зв'язку з тим, що посилюються атаки і ну, щодня фактично ми ризикуємо, наша енергетична інфраструктура піддається ударам. Чи якось ви більше закуповуєте генераторів для важливих об'єктів, які, які не можуть бути без світла? І враховуючи ситуацію, ну, чи, чи вони доїжджають? Тому що ну, доводиться чекати місяцями, навіть маю сама таких знайомих.
Правильно підмітили, основна проблематика не наявність коштів, а строки поставки. Той ажіотаж, який є в частині закупівлі альтернативного джерела живлення, в випадку ми говоримо про генератори не тільки в Україні, а й в Європі, тому що невизначеність енергоносіями через енергетичний шантаж зі сторони Росії, всієї Європи, тому надзвичайно складно закупити. Якщо ми говоримо особливо для е, великих об'єктів, е, де потребується генератор більшої потужності, ну, строки поставки це насправді можуть бути місяці. Е, хочу подякувати всім, в тому числі органам місцевого самоврядування, які е, зробили акцент зараз на можливість забезпечення альтернативним живленням своєї місцевої локальної критичної інфраструктури, і робота в цьому плані ведеться. Ми треба розуміти, що не тільки одними генераторами будемо виходити з тої ситуації, яка є. Треба розуміти, що комплексно нам потрібно пройти цю зиму шляхом вирішення комплексних питань, в тому числі будівництво чи закупівлі котлів чи котелень на альтернативному паливі, твердопаливні котли. Якщо тимчасові якісь локальні речі, це для вирішення питання забезпечення, як наслідок реагування на надзвичайну ситуацію, це теплові гармати і так далі, так далі, так далі. Тобто робота ведеться, закуповуємо, ну але е, ситуація насправді доволі непроста.
Якщо продовжити тему про генератори, навіть серед мого кола знайомих є люди, які чекають на них, як я вже казала, місяці, навіть більше. І уряд нас потішив тим, що скасовує на такі важливі речі мито. Але якось вийшло так, що карту дорожню митникам, що робити, не передали. І ці генератори далі чекають, і фактично отримати їх якось чи дешевше, чи швидше не виходить. Це популізм, чи це просто десь недопрацювання? Що вам відомо про цю ситуацію?
А, наскільки мені відомо, що станом на вчорашній день Держмитслужба вже отримала відповідні роз'яснення, і крім того, вони на своїх веб-ресурсах оприлюднювали самі дорожню карту, як потрібно здійснювати завезення на митну територію України генераторів, які підпадають під звільнення від сплати мита і П Д В.
Угу. Тобто це мають бути конкретні типи генераторів, не на всі поширюються.
Вартість, вартість типу і залежно, хто є суб'єктом ввезення.
Угу. А нагадайте, де, де шукати офіційну інформацію, щоб люди розуміли.
Можуть бути різні джерела, але якщо ми говоримо про останнє, це на сайті Держмитслужби було.
Угу. Якщо повернутися до е, теми ракетних ударів, е, фактично вони були не на території міста Львова, вони були в області, на території Львівщини. Чому світло тоді зникло і у Львові також? Це свідчить про, власне, силу ураження, чи, чи там зв'язок просто інакший?
Це ще раз підтверджує, що в нас, як і в інших країнах, енергетична система, вона є пов'язана.
Угу.
І коли вибивається один елемент і немає можливості швидко переключити чи обійти уражену ділянку енергетичної системи, то якраз виникає питання аварійних екстрених відключень як наслідок припинення електропостачання.
Угу. Бо розумієте панічні настрої населення, що якщо вдарило десь далеко від мене, але в моїй хаті нема світла, значить все. Все буде гаразд, завтра у Львові буде світло. Чи до ранку воно теж може знов зникнути? Суто через перепой, перепони, перепади і через те, що так об'єднана енергосистема.
Насправді треба пам'ятати, що незважаючи на відновлення електричного постачання, режим економії, тотальний режим економії електроенергії потрібно дотримуватися надалі. Чому застосовується? Тому що після чергового удару ще важче збалансувати систему, що це означає, щоб відповідало споживання рівню генерації, які є. Ми розуміємо, що ворог б'є прицільно саме в ті болючі точки, які нам найважче латати. Тому е- треба надіятися на краще. Динаміка по відновленню електропостачання позитивна завдяки нашим енергетикам. Проте, е- вже неодноразово говорив, нас очікує складний час, нас очікує найскладніший опалювальний сезон, найскладніша зима.
Це ще не зима, зрештою.
Тому, бачите, ворог б'є цинічно по тому, що важливо саме для проходження опалювального сезону. Таким чином намагається ввігнати нас в пітьму і холод. Ну, але ми незламна нація, нас не зламати і не подолати.
А якщо говорити про типи цих ударів, про їхню силу, чи готова Львівщина і далі витримувати? Тому що, за словами секретаря ер ен бе о Данілова, ще ракет залишилось в рашистів десь на три-чотири масовані атаки. Ми розуміємо, що наша енергосистема українська, вона доволі гнучка. Як свідчення тому, що ми зараз з вами в ефірі після ракетного удару, ми можемо в обхід пошкоджених ділянок заводити електропостачання. Але ну, ми хочемо розуміти, чи надовго нас вистачить.
Ще раз наголошую, все залежить від того, е, наскільки е, фатальними або уразливими будуть наступні удари. В яких масштабах, в яких об'єктах, все, все залежить від конкретної ситуації. Ще раз наголошую, це вже такий третій масований удар загалом по Україні, по Львівщині зокрема. Кожен раз щось нищиться, руйнується і відновленню воно або не підлягає, або не, це не робиться швидко.
Чи багато є об'єктів, чи можете ви назвати таку цифру, по яких били декілька разів?
Ну, це об'єкти енергетичної інфраструктури.
Ну, от, власне, про, по, про об'єкти енергетичної інфраструктури йдеться.
Мінімум чотири.
Тобто по чотирьох об'єктах били не один раз, були повторні.
Мінімум чотири, так. Так.
дванадцять держав погодились допомагати нам, аби ми відновлювали енергетику швидше, так званий енергетичний Рамштайн. Чи вже є якісь результати цього? Можливо, десь закордонні партнери, чи ви десь спілкуєтесь, надають нам важливі деталі, тому що це не так просто і відновити місяцями, тільки треба на певні частинки чекати, як з цим ситуація.
А якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, то комунікація саме в тому форматі, про який ви згадали, йде на рівні Кабінету міністрів і профільних міністерств. Про ті, про ту можливу допомогу в будь-якому випадку воно буде перш за все скеровано оператору енергетичної системи, говоримо про НЕК «Укренерго». І робота в цьому плані точно ведеться. Чи вона може вирішити питання наше швидко? Ні, не може.
Ми так сьогодні рахували з колегами, якщо підсумувати всі міста, де зникало світло, то це десь приблизно дванадцять таких великих міст, про які було відомо. На вашу думку, це вже блекаут?
Частково. Знаєте, блекаут, він має дві сторони. Так, з одної сторони, погано і дуже погано, тут доброго нічого немає, але все залежить від тривалості, на якій тривалості часу, який нам потрібно для відновлення нашої енергетичної системи і, по, і, і подолання наслідків. А з іншої сторони, чим довше триває блекаут, тим важче налагодити, особливо період опалювального сезону, процеси, які пов'язані з теплопостачанням і водопостачанням населення.
Сталася така ситуація нині, наприклад, нині Львівська телевізійна вежа, так, вона дає можливість мовити нам, зокрема, але загалом львівським регіональним телевізійним мовникам і е, радіостанціям. І е, базова рекомендація, яку озвучуємо ми, яку озвучував керівник області Максим Козицький, якщо зникає світло внаслідок ракетних mm-hmm. ударів, вмикайте радіо, аби почути важливу інформацію, ну, банально, чи безпечно виходити. Ми маємо знати, чи є відбій тривоги, який, зокрема, видаємо і ми. Але фактично сьогодні сталося так, що ми мовили в нікуди. Ми могли давати сигнал, але львівська вежа була без сигналу, і нас в ефірі ну, не могли побачити і не могли навіть дізнатися про відбій. Е, є різні версії. Одна з них, що генератор на вежі є, але він зламаний. Інша версія, що він є, але немає коштів, аби е, забезпечити його пальним для цього мовлення. Чи володієте ви ситуацією і що відбувається?
Друга версія не відповідає дійсності. Дійсно, генератор є, в нього були технічні поламки, він фактично певний період був нефункціонуючий. Навіть якщо говорити по умовах сьогоднішнього дня, то було забезпечено доставку резервного генератора з резервів Де Ес Ен Ес. Проте, поки були технічні речі в частині перепідключення джерела, джерела живлення на резервний генератор, якраз відновили електропостачання.
Угу. І
В будь-якому випадку, ще раз інформую населення, що якщо не буде відсутній зв'язок чи не буде електропостачання, сигнали повітряної тривоги чи відбій повітряної тривоги будуть додатково дублюватися автомобілями з оповіщувачами або автомобілями екстрених служб. Ми говоримо в тому числі про патрульну поліцію.
тобто з ним все ж таки вже все гаразд, принаймні.
Ми доведемо до того, щоб таких затримок взагалі не було.
Угу. І з пальним немає проблем що, щодо нього. За це, за це дякуємо, тому що люди дійсно дуже бояться, аби не почути відбою. Це найважливіша, напевно, інформація, чи безпечно на вулиці, коли над тобою літають ракети. Як радите діяти, якщо все ж таки немає ані телевізійного зв'язку, ані радіозв'язку, звідки черпати інформацію офіційно? І інтернету теж може не бути, не зайдеш, не, не почитаєш нічого.
Знаєте, от ми якраз стикнулися з тою проблематикою, про яку ми вже, напевно, рік з органом місцевого самоврядування говоримо. У нас не перший рік діє в області а, програма «Безпечна Львівщина», в межах якої обласний бюджет співфінансовує а, і до сих пір співфінансовує закупівлю системи оповіщення разом з органом місцевого самоврядування. Чомусь, на превеликий жаль, окремі е, органи місцевого самоврядування завжди вважали, що це не потрібно. Але всі до четвертого лютого переконалися, що система оповіщення, особливо з резервним живленням, під цю систему оповіщення, це те, що сьогодні вкрай необхідно для нас.
Угу. Ну, у Львові зі ста, якщо я не помиляюся, лише тридцять е, сирен, зокрема, е, вони мають це резервне живлення, а решта немає електрики, вони теж не працюють.
Тому, насправді, робота в двох напрямках. Перше, ми ще раз проводили Організаційну нараду, відповідні доручення органів місцевого самоврядування пішли в частині забезпечення альтернативним живленням і як наслідок стабільним електропостачанням системи оповіщення, щоб люди мали, могли мати інформацію. Будь, є близько сорока автомобілів з сирен, з гучномовцями, які mm-hmm. по області будуть забезпечувати у випадку, що не буде ні першого, ні другого, ні третього, як інструментів оповіщення будуть забезпечувати оповіщення населення. І крім цього будемо використовувати те, що я казав, автомобілі екстрених служб. Всі, які є. Патрулька, патрульна поліція, швидка допомога, ем ен ес, все, що, все, що буде і прямувати по тому напрямку, вони теж будуть здійснювати паралельне оповіщення.
Минулого разу була інша проблема. Люди, які мали б їздити за кермом цих автівок через відсутність зв'язку, навіть не могли дізнатися, що їм треба йти на роботу. Як цей момент залагодити?
Дивіться, тут насправді питання більше конкретного керівника, бо ми живемо зараз в таких реаліях, що ми повинні бути готовими до всіх можливих варіантів, в тому числі відсутності зв'язку. А ми на рівні обласної адміністрації в координації з районними адміністраціями, з органами місцевого самоврядування. Я за цей тиждень провів нараду зі всіма районами, mm-hmm. і ми чітко розуміємо, що при відсутності електропостачання, хто що робить, який е, варіант зв'язку, яким чином комунікувати з е, на рівні О Д А, Р Д А, Р Д А, органи місцевого самоврядування. Аналогічно в межах району є чітке розуміння по комунікації з екстреними службами і комунальними службами. Якщо ми говоримо про зв'язок, дійсно, зокрема, з десятого жовтня певні технічні речі в частині зв'язку доволі клопітка робота пророблена, як наслідок мінімум по лінії Де Ес Ен Ес зв'язок буде присутній по всіх районах і переважній більшості О Т.
Наші улюблені сповіщення від Де Ес Ен Ес будуть надходити, так? Е, якщо е, торкнутися теми відселення людей, про це вже говорили щодо Києва, потім цю інформацію спростовували, ніби усе гаразд. За яких умов буде йтися про евакуацію мешканців Львівщини і куди?
Ну, зараз так питання точно не стоїть.
Ну, ми не хочемо розігнати паніку, ми навпаки хочемо заспокоїти і дати розуміння, що це на контролі.
Зараз ні питання евакуації, ні передумов для цього точно немає. Наше завдання, навпаки, створити можливість мешканцям Львівщини і тим, хто потребує, приїжджає з інших областей, мати можливість е- пережити цю зиму, цей опалювальний період саме на території Львівщини mm-hmm. в своїх домівках. І для цього, знову ж таки, одним із інструментів є навіть при відсутності тимчасового електро- чи теплопостачання розгортання так званих пунктів обігріву, пунктів незламності, де можна буде короткочасово вирішити побутові проблеми в частині отримання гарячого чаю, зігрітися чи отримати доступ до інтернету.
От про ці пункти незламності хотілося б почути більше. Ви їх з нуля розгортаєте?
Давайте, щоб ми правильно розуміли, що таке розгортаємо, так? А, щось придумувати нове, створювати чи будувати щось, це точно не на часі, не ефективно і точно ми не маємо часу для цього. Тому пункти незламності треба розуміти, це дві складові, це і стаціонарні, і мобільні.
Угу.
Мобільні – це перш за все силами Де Ес Ен Ес, маємо можливість розгортати там близько сорока мобільних пунктів обігріву чи пунктів незламності, фактично це одне і те ж саме, там, де це локально буде більш потрібно підсилити. Це палаткового типу, наметового типу.
Ось ми бачимо на відео його, це на Полтавщині місцеві керівники показали.
Ми аналогічно тестували, якщо пригадуєте, буквально тижнів три тому на кордоні можливість розгортання саме такого мобільного пункту обігріву, якщо це буде необхідно для забезпечення більш-менш нормальних умов саме при очікуванні перетину кордону громадянами.
Угу.
Інший елемент – це стаціонарні пункти обігріву. Саме для цього використовувалися все, все можливі об'єкти, перш за все соціальної інфраструктури, ті, що обладнані декількома речами, це укриття, це наявність генератора як альтернативного джерела живлення і це опалення у вигляді а, твердопаливного котла, у вигляді пічки, чи, чи будь-теплової гармати, чи будь-чого, що може зігріти певну площу, е, обігріти певну площу, як наслідок дати можливість забезпечити от саме функцію обігріву для населення, кому це буде потрібно.
Угу. Тут, розумієте, стався такий невеличкий конфуз, бо є карта, мапа, де нанесені локації з розташуванням цих пунктів незламності.
Угу.
І є об'єкт, наприклад, тут сама перевіряла, ми вчора знімали у центрі Довженка пункт, який облаштувало місто, пункт обігріву.
Угу.
І вчора це ще був пункт обігріву, а сьогодні та сама локація вже на карті нанесена як пункт незламності. Тобто, виходить, ніби люди, які анонсували пункти незламності, скористалися тим, що вже хтось зробив до них. Чи там паралельно буде діяти два пункти?
Дивіться, дивіться, ще раз наголошую, це не два пункти. Пункт обігріву і пункт незламності – це одне і те ж саме, бо функція та ж сама. І звідки взялася інформація на тому ж самому на порталі з картою пунктів незламності, це відповідно до тих пропозицій, які подавали органи місцевого самоврядування. Тому що саме органи місцевого самоврядування забезпечували наявність всього необхідного і пропонували ті локації, про які ми вам, з вами говорили, що саме як пункти незламності.
Угу.
Тому не треба розділяти і не підміняти, що це щось інше і це щось інше. Це насправді один той самий об'єкт, який, в якого є завдання надати допомогу всім, кому хто це потребує.
Але ж вчора це ще був пункт просто обігріву, і ніхто не говорив, що це пункт незламності. А сьогодні в тій самій локації пункт незламності, який ніх, ніхто не відкривав.
Абсолютно в цьому проблеми, ще раз кажу, абсолютно в цьому проблеми немає. Якщо ми візьмемо ту ж саму о, намет Де Ес Ен Ес, його можна назвати намет Де Ес Ен Ес, його можна назвати мобільний пункт обігріву, і його можна назвати пункт незламності, але це ж той самий фактично намет Де Ес Ен Ес, який виконує ту функцію, про яку ми говоримо.
Є нюанси в організаційній роботі, тому що пункти обігріву, які нанесені, які занесені в табличку від міської ради, є режим роботи, наприклад, від восьмої до вісімнадцятої, а пункти незламності в анонсі заявлено, що вони працюють цілодобово.
Угу.
Якщо це одна й та сама локація, то як вона працює? До вісімнадцятої чи цілодобово?
Дивіться, будь... кожна локація готова міняти свої а, графіки роботи в залежності від тої ситуації, яка буде. Якщо ми говоримо про ту ж саму, про кому-, заклади комунальної форми власності, чи це заклади освіти, чи будь-що, ми чітко розуміємо так, що в них є свій режим роботи. Але у випадку необхідності, коли ми будемо розуміти, що в нас електропостачання, не дай Бог, чи теплопостачання буде більш тривалий період, ми забезпечимо таким чином, спільно з органом місцевого самоврядування, наголошую, що ці пункти незламності будуть працювати в такому режимі, який готовий максимально забезпечити потреби населення.
Чи багато людей зараз звертається, чи великий попит, і що найчастіше просять?
Давайте знову ж таки ще раз наголошу, що ми говоримо про пункти незламності, пункти обігріву. Перш за все, в період, коли не буде довготривало, буде відсутнє електропостачання. Загалом по нормах цивільного захисту, період опалювального сезону, відсутність теплопостачання понад двадцять чотири години є підставою розгортання пунктів обігріву. Тому в теперішніх реаліях ми говоримо, що ті пункти незламності будуть функціонувати і відкриті для потребуючих фактично кожного дня, де це там це буде, це буде потрібно, тільки будуть коригуватися при необхідності режиму роботи.
Угу.
Крім цього, знову ж таки, якщо ще раз відповім на, на запитання, що це є, чи пункт незламності, чи пункт обігріву, так само, для, якщо це буде потрібно, для потреб громадян будуть використовуватися об'єкти з генераторами, ті ж самі заправочні станції основних мереж. Це ми говоримо про ОККО, ВОГ, СОКАР.
Просто так виходить, ніби держава...
Вивіску, вивіску заправки міняти не будемо.
Так виходить, ніби що держава скористалася тим, що профінансували за місцеві кошти, і представила це як державні пункти незламності. Чи це заплановано було як?
Дивіться, я, я ще раз наголошую, немає і не треба розділяти державні чи місцеві. Перш за все, Пункти незламності реалізовуються, і це я говорю відверто, зусиллями органів місцевого самоврядування, тому що саме на їх, на базі їхніх комунальних закладів переважно чи об'єктів установ розгортаються ті чи інші пункти. І треба чітко розуміти, це, це не щось нове, та? Це просто під потреби сьогодення, під ті виклики, які стоять сьогодні, пункти, об'єкти, які сьогодні, умовно кажучи, ще до обіду діти ходили в школу, а вже після обіду за потреби чи на завтрашній ранок вони можуть використовуватися як пункт обігріву і пункт незламності.
В поліції анонсують, що готові впускати людей погрітися, зробити собі чаю, кави в поліцейські відділки у тисячі, у тисячу двісті приміщень. Зокрема, там поставлять генератори і mm-hmm. навіть закликають людей, як за потреби, користуватися. Чи ви готові в обласну адміністрацію людей запускати?
Дивіться, якщо буде така необхідність, звичайно, що готові. Але тут є, знову ж таки, певний нюанс по тому тих самих відділках поліції. А, і так само в ОДА. Можна буде забезпечити доступ громадян до якогось певного визначеного приміщення.
Ну, зрозуміло.
Зокрема, по пунктах, відділках поліції ми розуміємо, що це режимні об'єкти з обмеженим доступом, і тому а, якось, якимось чином буде забезпечена саме логістика по таких об'єктах. І при необхідності ОДА теж готова.
Ми вам дякуємо, що знайшли час поспілкуватися із нами про важливе на Львівщині. Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації, був гостем ефіру «Головне за день» на Першому західному.